Доброго дня! Сьогодні поговоримо про таку функцію, як активне блокування екрану. Зараз у мене екран блокування має ось такий вигляд. Тобто є швидкий доступ до таких функцій телефону, як телефон, пошта, повідомлення і камера. Отож, змінимо його. Для цього переходимо в пункт налаштування, вибираємо пункт персоналізація, ну і далі вибираємо пункт стиль екрану блокування. Нам пропонується вибрати серед таких варіантів, як екран блокування з картинками, фотоальбомом вашим, далі екран блокування з погодою і екран блокування з контактами, яким ви, наприклад, телефонуєте найбільше. Наприклад, виберемо погоду. І вже наступного разу, коли ми будемо заходити, екран блокування у нас матиме ось такий гарний вигляд. Тож, рекомендую активне блокування екрану. Дякую.